Поява злості – це нормальна людська емоція, яка виникає у відповідь на різні ситуації, такі як стрес, несправедливість, фрустрація або розчарування. Накопичення злості всередині може бути шкідливим як для психоемоційного стану, так і для фізичного здоров'я. Злість, яка не виходить назовні, створює внутрішню напругу, яка в свою чергу накопичується і призводить до хронічного стресу. Це може проявлятися у підвищеній тривожності, депресії та дратівливості.
Тривале накопичення злості та стресу може негативно позначитися на роботі серцево-судинної системи, підвищуючи ризик гіпертонії. Хронічний стрес послаблює імунну систему, робить організм вразливішим до інфекцій та захворювань. Емоційне напруження може призвести до проблем із травленням, таких як печія, виразка або синдром подразненого кишківника.
На рівні психіки придушення емоцій може призвести до внутрішніх конфліктів, коли людина відчуває, що її почуття не мають права на існування, або що вона погана через те, що вона злиться. Це може знизити самооцінку та впевненість у собі, оскільки людина починає уникати вираження своїх емоцій, думаючи, що вони не заслуговують на увагу. Як впоратися з накопиченою злістю, дивіться у наступному відео.